Чи потрібно усім будувати особистий бренд? Чи потрібно лише створювати комерційну сторінку? А що таке особистий бренд? Особистий бренд може просто бути від особи, а може бути як блогер. Тобто, чи потрібно всім будувати, чи потрібно власникам бізнесу мати особистий бренд? Тут уже поняття дуже, скажімо так, розмите. Тому що якщо ви націлені в соціальних мережах, а саме компанія націлена будувати довгострокові перспективи, тобто вибудовувати ім'я і обличчя, тоді вам потрібно мати особисту сторінку, особистий блог, який буде представлений як власником бізнесу даної комерційної сторінки. Тобто ви розділяєте особистий блог, особу і бізнес. Іноді буває таке, що а, бізнес хоче зразу просувати через свою особу. Тоді не потрібно будувати ніякої окремої сторінки, а будувати лише особистий бренд. А, чи, чи це добре? Тут уже питання залежить тільки лише від вас і від вашого бажання. Я за те, щоб ви будували окремо бренд і окремо особисту сторінку. Дуже часто особисті сторінки, коли починають розкручуватись, вони е, дають забагато особистого контенту. Переплітається і бізнес, і подорожі, і якісь просто кавування з друзями. Е, дуже часто мами там публікують своїх дітей і так далі. І в тому всьому контенті губиться ваша ідея і концепція а, вашого бізнесу. Тому я за те, щоб ви розділяли. А, розділяли для того, щоб тільки підсилити ваш бренд. Чому варто мати декілька сторінок і наводити її на конкретну ціль? Якщо ви займаєтесь декількома напрямками, або ви любите, наприклад, подорожувати, а потім займаєтеся якимись комерційними продуктами для того, щоб люди купували їх для своїх подорожей, то варто все ж таки розділити. Ви можете переплітати, планувати стратегію просування, но розділяти ці сторінки. Таким чином ви збільшите свою потенційну аудиторію на тих, хто просто хоче подивитися товари, і на тих, які просто хочуть потім бути вашою лояльною аудиторією, слідкувати за вами, спілкуватися з вами, ділитися думками і так далі. То це краще рішення, ніж просто побудувати свій власний бренд, піти до якоїсь потолка. Буває таке, що потолок, там, наприклад, люди говорять, от я маю десять-п'ятнадцять тисяч, але вони вже не комунікують. Чому? Бо нема зміни. Потрібно, щоб була зміна на сторінці, була якась динаміка, якийсь рух, якісь колаборації. А коли у вас буде декілька сторінок з різною нішею бізнесу, з різними думками, з різними напрямками, такі е, у вас ніколи не буде цього потолка, і ви зможете розширити свою аудиторію і збільшувати свої, скажімо так, потенційні заробітки або монетизацію в соціальних мережах.